Що пов'язує Іллю Рєпіна, художника, якого нині називають найвідомішим російським митцем усіх часів, і Тараса Шевченка, найшанованішого українського митця? Коротка відповідь – несподівано дуже і дуже багато. Довгу відповідь почну з цієї картини. Не чекали, адже в її центрі, на дуже шанованому вдома місці, портрет Тараса Шевченка. І це не фотошоп і не наші вигадки. Ви легко переконаєтеся в цьому, загугливши цю картину. А що якщо я додам, що Ілля Рєпін, автор цієї картини, що має назву «Гайдамаки освячують ножі»? Ничего себе, а що це за гайдамаки такі у русского искусника? Але не одна ця річ доводить тісний ідеологічний зв'язок Ільї Рєпіна, який насправді є Іллею Ріпиним, українським художником, ключовою фігурою у мистецтві Російської імперії другої половини 19 століття, та Тараса Шевченка, також видатного художника, який був до всього талановитим поетом, а головне – затятим українцем. І цьому ми завдячуємо не багато не мало новим, зрілим витком усвідомлення власної національної самобутності. Але ви здивуєтеся, що і творчість Іллі Ріпина також сприяла цьому процесу, іноді буквально цитуючи твори Шевченка. Я Богдан Олег Горобчук, і ви дивитеся програму, в якій ми зриваємо ілюзорне покривало величі з уродської російської культури. Сьогодні росіяни у результаті ракетного удару зруйнували частину корпусу Академії імені Михайла Бойчука, де я викладаю. Постраждали мої знайомі, особисто я дивом не був на території академії, на своїй кафедрі. Тож я точно знаю, що ці нелюди прямо зараз намагаються знищити українську культуру. І так триває вже не перше століття. І на цьому каналі, в наших програмах, ви отримаєте чимало свідчень їхніх звірств, зокрема і мистецьких. Підписуйтесь на наш канал. Тут ми працюємо над остаточним ідейним розмосковитненням України. Чому ж Ілля Ріпин написав портрет саме Шевченка на найвиднішому місці картини? Людина, яка не за дрібною репродукцією знає полотно, не чекали, вивчаючи реакції персонажів, легко наткнеться на цей портрет, поміщений поряд із головою жінки, найімовірніше, матері ключового персонажа, якого не чекали. Картина є однією з ключових антиімперіалістичних, а відтак і антиросійських робіт Іллі Ріпина, адже щиро зображає ту людську реакцію, яку зустрічають антидержавники на своєму життєвому шляху. Адже ключовий персонаж з точки зору московитської держави 19 століття – це антидержавник, підривний елемент. І він, вочевидь, повернувся із далекого заслання додому, а його вже й не чекали побачити живим.
Родина змирилася з тим, що цей повстанець, найпевніше, народоволець, або ж загалом ширше опозиціонер режимові, вже давно не живий, мабуть, і вісточки не отримували. Але водночас плекали його ідеали. Саме тому ми тут бачимо Шевченка на виду, поряд із іконою, Христовим розп'яттям. Але у чому ж логіка, запитаєте ви? Ми з дитинства знаємо, що портрет Шевченка вішали в багатьох українських хатах, і тому є багато кустарних таких зворушливих кобзаревих портретиків. Може, в цьому й суть? Може, художник просто був знайомих десь в Україні, там і написав усе з натури. От і Шевченка, так би мовити, потрапив у кадр реаліста, який просто описав кімнату, як вона є. Ну що ж, це зворушлива версія історії, однак я з нею багато в чому не згоден. Адже поміщення Шевченка у поле винятково селянського обожнювання – це пізній совєтський міф. Насправді Шевченко був видатною фігурою та високим авторитетом у всьому антидержавному, антиросійському русі тогочасної імперії. Адже він щиро і відверто показав, що зневага до царату, до конкретних осіб-імператорів може бути висловленою та публічною. У поемі «Сон» Шевченко дав до огидності яскравий та точний образ Російської імперії. Так-так, це там, де той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Чим вам не опис вічно актуальної рашистської політики? Чим вам не сьогоденна політика Путіна з його то неситим оком? Але ось вам іще один епізод, ну чисто тобі списаний із картини Ріпина «Хресний хід у Курській губернії». Хоча стоп, це скоріше відбулося навпаки. За богами панства, панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих, може вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самую пику, і всі у ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами скаче, бадьориться. Ну як вам? Досить уже поваги до самодержав'я аля Шевченко. У Іллі Юхимовича її також було предосить. Цар у нього, щоправда, не цвенькав, а убивав свого сина та ув'язнював свою сестру. Але ж це також дуже далекі від поваги образи. Але ви ще зацініть, як Шевченко коментував московитську строго ієрархічну государственную систему.
Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику його як затопить. Облизався неборако, та меншого в пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по улицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть: гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура! Тільки де-де православні по углах стогнали та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози. Знову не можу не повернутися до хресного ходу в Курській губернії. Картина, в якій Ріпин показує свою варіацію цього шевченкового фрагменту. Тут поліція буквально місить людей у натовпі, причому знову ж буквально недобитків православних. Навіть цей Шевченків, наче неочевидний акцент художник витримує блискуче. Ось бачите, люди у формі дбають про правопорядок, канчуками повчаючи православних недобитків, як правильно ходити хресною ходою, щоб пани та пані в центрі не почувалися некомфортно, потіючи та товплячись, як кабани вгодовані. Ну і як не згадати початковий момент про царя, який підходить до найстаршого та в пику його як затопить. У Іллі Ріпина і про це є картина. Ось дивіться, Іван Грозний та син його Іван. Чим вам не момент, коли цар затопив у пику найстаршого, свого власного спадкоємця, царевича Івана? Щоправда, вже не виглядає на те, що цей неборака спроможний когось затопити у пузо, але то вже деталі. Головне, що обидвом митцям йдеться про одне – самодержавство та ієрархічна система на Російській імперії – це безумовне зло, яке необхідно знищити. І те, що зараз на троні на Росіюшки новий кривавий самодержець, показує дуже яскраво, наскільки ж тупорилими, до речі, це слово також цитата з Шевченка, є росіянці, що, вважаючи художника найвидатнішим своїм митцем, взагалі не розуміють, що ж він їм хоче донести своїми творами. Ну, насправді я перебільшую, звісно ж, багато хто розумів. Саме тому чимало картин Іллі Ріпина викликали різко негативну реакцію консервативної критики імперії і навіть чиновників. Утім, на відміну від Шевченка з його політичними кирило-мефодіївськими проектами та буквально антицарацькою риторикою, написаною словом на папері, за візуалізацією московицького жаху художника було складно упекти за грати. Тому лояльність Ріпина намагалися купити, буквально замовляючи йому портрети царів і різних чинуш, аби в того менше часу лишалося на свою щиру антиросійську українсько-центричну творчість.
Отакий парадокс. Ну і ще, звісно, деякі його картини викупали царі і ховали у своїх покоях від людського ока. Саме це сталося із запорожцями, яких придбав і сховав цар Олександр III. Але повернуся до Іллі Ріпина. Ви, до речі, знали, що цей варіант українського трактування його прізвища нарешті став нормою? Нещодавно у Львові вулицю Рєпіна перейменували на Ріпина, як і Федорова на Федоровича. Я скромно опущу подробиці щодо моєї особистої причетності до консультування робочої групи щодо деколонізації топоніміки у Львові. Просто зацитую Андрія Москаленка, першого заступника міського голови міста Лева.
Вулиця Рєпіна перейменована на вулицю Ріпина. Ми відновлюємо справедливість, тому що таке попереднє, наприклад, Рєпіна – це трактування прізвища російської мови, а Ріпин – це трактування української мови. Тому що якщо ми коли піднімемо оригінальні документи, там є такий значок ять, і українською мовою він читається як Ріпин. Тому ми відновлюємо історичну справедливість.
Звісно, справа не лише у літері «ять», адже оце їхнє «Рєпін» – це спосіб нав'язати українцям сприйняття чугуївця, нащадка запорожців Іллі Ріпина як росіянина, а відтак однозначно закріпити його творчість за Росією. Але, як ви вже переконалися на прикладі ледь не буквального цитування Шевченка, художник сам помістив у свою творчість запобіжник щодо його викрадення Росією. І я вам радо продовжу його показувати в усіх подробицях. Ілля Юхимович Ріпин народився 1844 року в українському слобожанському місті Чугуєві в родині військового поселянина Юхима Ріпина. Ось із яких слів починається автобіографія художника «Далеке близьке». Я народився військовим поселянином українського військового поселення. Це звання дуже зневажене, нижче поселян вважалися хіба що кріпаки. Про чугуївських козаків я лише чував від дідів та бабів, і розповіді всі були вже про останні дні нашого козацтва. Козаків перелаштували у військових поселян. Тож у цьому короткому абзаці вже є усе, що варто знати про ідентичність Ріпина. Як не дивно, це було дуже подібне на ідентичність того ж Гоголя, а Тарас Шевченко про це засмучено писав: «Славних прадідів великих, правнуки погані». Цей перехід предків Ріпина зі стану козаків у стан представників регулярної русифікованої армії Російської імперії – родова травма Ріпина, яку він рефлексував протягом своєї творчості від перших ескізів запорожців у 1878 році до останньої картини «Гопак», над якою він працював аж до своєї смерті у 1930-му. Гірка іронія зміни цього становища, гірка іронія щодо необхідності жити та працювати в столицях імперії втілилася в тому, що у контексті Шевченка, зокрема підписуючи власний ескіз пам'ятника Кобзареві, Ріпин писав про себе «Москаль».
Але чи значить це росіянин? Як на мене, скоріше значить русифікований українець, адже для питомих московитів у нас є значно чіткіше визначення – кацап, яке, до речі, вживає у далекому близькому сам Ріпин щодо приїжджих до Чугуєва з Московщини купців. Але то вже подробиці, повернуся до картини «Не чекали». Адже погляньте на ось цей її елемент поряд із портретом Шевченка. Це репродукція дуже добре знайомої Ріпину картини «На Голгофі» Карла Штейбена. А знаєте, чому вона йому знайома? Адже саме з неї ще в Чугуєві починалася кар'єра Ріпина як художника. Саме копією цієї картини Ріпин розписав стіну однієї з церков поблизу Чугуєва ще у 1861 році, задовго до вступу до Академії мистецтв, у рік смерті Тараса Шевченка. Чи ж на його Голгофу мав на увазі юний чугуєвець, відтворюючи на стіні цей релігійний образ? Але давайте ж звернемося до сюжету цієї картини. Не чекали. Може, вона подарує нам іще якісь сюрпризи? Тут зображено момент, коли в кімнату неочікувано для присутніх заходить виснажений чоловік. Вочевидь, він повернувся із далекого заслання або з ув'язнення. Яскрава реакція усіх присутніх вказує на те, що чоловіка не чекали, тому і назва настільки промовиста. Жінка, яка сидить за роялем, радісно дивується, як і хлопчик за столом. А от дівчинка біля нього насторожено зиркає на чоловіка, тож можна припустити, що це його дочка, яка не впізнає батька, оскільки не бачила його з немовлятства. Служниця трохи отетеріла, мабуть, вона новенька і не дуже розуміє, як їй реагувати на таке вторгнення незнайомця. А от жінка, яка стоїть до нас спиною, у повному шоці. Вона аж сперлася на стіл. Схоже, що це матір героя. Видно, що вона в траурі, обличчя видає в ній старшу за віком жінку, ніж центральний персонаж. Психологічним вузлом картини є перетин поглядів цієї жінки та героя, якого не чекали. Ось така цікава мізансцена. Але що ж вказує на те, що цей чоловік повернувся саме із заслання, а не, наприклад, із тюрми, відсидівши за якусь аферу або розтрату коштів? А для цього Ріпин застосовує декілька дуже цікавих підказок. І портрет Тараса Григоровича Шевченка, який не просто так висить на видноті, центральна з-поміж них. Шевченко не просто так візуально сполучений з головою матері героя і виглядає, наче її продовження. Деякі критики вважають, що головний герой – це народоволець, тобто засуджений за причетність до вбивства царя Олександра II, член терористичної групи «Народна воля». Адже ось він, цей Олександр II, лежить на смертному одрі, на фото, на стіні цієї ж кімнати. Інші критики вважають, що цей колишній в'язень із поміркованих, адже інакше б його не відпустили із заслання. А про те, що його відпустили, а не він сам утік, свідчить той факт, що додому він повернувся серед білого дня, не ховаючись.
З іншого боку, Шевченко, як і цей герой, так само повернувся в суспільство після заслання. Більше того, Шевченко продовжив кар'єру митця, навіть ставши незадовго до смерті академіком у Петербурзькій академії мистецтв. Можливо, це ще одна паралель. Також критики звертають увагу на той факт, що поряд із портретом Шевченка Ріпин вміщує інший портрет – поета Миколи Некрасова. Зазвичай у критиці їхні образи об'єднують, називаючи поетами-демократами та вказуючи на те, що обидва символізують політичні погляди цієї родини. Мовляв, саме присутність цих портретів поряд із присутністю фотографії мертвого царя натякає на те, що герой не кримінальник, а політичний. Утім, цікаво також і те, що Некрасов, поет із яскраво московським прізвищем, насправді є українцем по матері, до того ж народився на Вінниччині. Тож, помістивши на картині портрети двох живих антиросійських поетів-українців обабіч Ісуса та одного мертвого російського царя десь на маргінесі, Ріпин явно і відверто показує власну політичну позицію, антиросійську політичну позицію. Я вважаю, що тут перед нами символічно потрактований образ сучасного Ісуса. Тим паче, що фігура героя і дійсно нагадує фігуру Ісуса, причому з не менш знаменитої роботи того часу – явлення Христа народу. А хіба ж ні? Він також мученик, також страждав за вищі ідеали, віддавши власне приватне життя на поталу духовним переконанням, також зневажав царя земного, також воскрес, нехай в символічному сенсі. І от що цікаво, усі ці слова якнайяскравіше передає навіть не образ безіменного героя картини Ріпина, а образ саме Тараса Шевченка. Адже поміж настраханих вірнопідданців Російської імперії саме він не побоявся щиро висловитися про царат у своїй поемі «Сон». Саме він спокутував своє прагнення до вольниці, яку, судячи з усього, Ріпин митець також цінував понад усе. Саме він воскрес у серцях українського народу, саме його портрети висіли в багатьох простих українських хатах, ну і, як ми тут бачимо, у заможних будинках також. Тож образ Шевченка на цій картині Іллі Юхимовича не менш важливий та промовистий, ніж образ Ісуса. І це не лише маркер, який, на думку здебільшого росіянських критиків, просто вказує на політичні погляди героя. Шевченко – це іще й одна з іпостасей героя, символ мучеництва за народ, за вищі ідеали, за народну долю. Отже, ще один символічний пласт роботи: в особі героя Ріпин втілює образ воскресіння ідеалів Тараса Григоровича, ідеалів боротьби за вольницю, за силу власної пам'яті, власного народу проти дурної російської системи. І як тут не згадати ці сильні й надзвичайно символічні рядки Кобзаря, які, безумовно, знав Ілля Юхимович. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І ох, як же символічно, що в Росії не знайшлося власного героя, який би уособлював усю цю символіку і перевершував собою українців Шевченка та Некрасова. А що ви думаєте про цю картину Іллі Юхимовича Ріпина? У чому вбачаєте її символізм? Як вважаєте, чому він все ж таки зобразив портрет Тараса Шевченка? Пишіть у коментарі. Ну і не забудьте підписатися на наш канал і поставити цьому відео вподобайку. І ще цікаво, що це далеко не єдине свідчення глибокої поваги Іллі Юхимовича до постаті Тараса Шевченка. І не тільки про гайдамаки йде мова, про які ми розберемо пізніше. І ще одне – це посмертний портрет Тараса Григоровича, написаний Ріпиним 1888 року. Між іншим, це рідкісна робота в його доробку, адже практично завжди він писав портрети живих людей. Як, до речі, ще один український митець, якого нахабно привласнюють московити – Іван Крамський. Адже він є автором цього портрету Шевченка, а іще цієї картини невідома, яка мусить належати українському музеєві. Якщо вам цікаво було би дізнатися чому, також напишіть у коментарі. А я мушу розповісти вам іще одну сумну історію, пов'язану із портретами Кобзаря. Адже цілу добірку таких портретів авторства українських художників у різних стилях, але незмінно майстерних, викрали мародери Мордору у листопаді 2022 року із Херсонського художнього музею. Ось ви можете пересвідчитися самі. Адміністрація музею нині їх розшукує. За інформацією фахівців, ці портрети Шевченка викрили разом із понад 10 тисячами інших творів мистецтва. Це мародерство відбулося на початку листопада 2022 року. Де зараз перебувають ці твори, невідомо. А на завершення я мушу сказати, що наш канал та наша програма, зокрема, покликані розвіяти нарешті ілюзію величия Росії. Тому якщо ви вважаєте, що нам потрібні англійські субтитри, можете і про це написати. Ну і неодмінно поставте вподобайку та розкажіть про нас друзям. У нас буде багато, багато дуже цікавого.